А ось тут буде каналізація. Такий у нас сьогодні асортимент.
Поначалу може пінити.
Вже появився квас. А ще сьогодні сламався оцей холодильник. Так, рахуємо гроші. Можу сказати, що сьогодні теж в плюсі. Що ти можеш сказати?
Нічого.
Добре. Треба нам його всунути. Спочатку треба купити касовий апарат, зареєструвати, а потім йти в налогову писати заявлення. А новий такий стоїть 13 тисяч. А оці противні будуть для наших печей. Тут в садку ми хочемо просто завжди косити траву. О, гляньте, вже навіть яблука будуть. Такий міні-огляд городу зробив. Доброго ранку, новий день, знову їду в магазин. Сьогодні я буду воровати, везу першу випічку. Зараз десь 7:30. Покажу вам, що ми там вчора зробили, що плануємо сьогодні зробити. До гарного всім дня. Приїхав я до магазину, відкрив, привіз перші пиріжки, відпустив перших клієнтів. А зараз ходімо, вам покажу, що ми тут робимо. Показую приміщення. Тут вчора тесть з Васей виставили маяки. Підготовка до плитки. Потім ще появилася ось така каналізація. Ця для умивальника, а ця просто в підлозі, щоб стягувати воду. Тут була траншея, тут закопана труба, а ось тут буде каналізація. Так, а ось, бачите, арматура, не арматура, а квадрат труба біля забора. І вона буде для вивіски, для названня магазину. Хлібчик, цеглинки, тільки з печі, піци. Такий у нас сьогодні асортимент. Підвезу хачапурі з яйцем. Це хліб білий пшеничний, просто чорний хліб. Це морквяний хліб, це хліб з чорнослівом, це цеглинки, піци, сосиски в тісті і яйце зелень, печінка, повидло, з ізюмом, мак, хліб наш з шкварками і цибулею. А я зараз беру ноутбук і далі буду продовжувати вводити все в програму для оптимізації магазину. Моє робоче місце. Сижу, намагаюся все ввести в комп'ютер. А тут що у нас відбувається? А тут у нас тесть допомагає робити підлогу.
Так, я продаю, а Вася, бачите, робить конструкцію для банера вивіски. Завтра будемо цепляти. Потихеньку я збираюсь закривати. Зараз буду прятати хліб. Хліб відношу ящики. І будемо їхати додому. Оці два ящика поїдуть завтра в Київ. Так, оце залишилось, не встиг я вам зняти. Залишився в основному хліб. Його отак от накриваємо пленкою. Провірено. Колись ми працювали за кордоном в кулінарії, і ось так дуже гарно зберігається. І оця випічка, що залишилась, завтра в 12 годин, їй буде тільки 24 години. Так, рахуємо гроші, що ми наторгували. Бачите, які гарні гроші. Зелені все. І, мабуть, я оці сухарі теж на Київ відправлю. Світло виключив, касу порахував, ящики склав, все повимикав. Тепер можна їхати додому. Ось тут вам показую, бачите, залили стяжку з наклоном. Тепер пару днів воно підсохне і будемо класти плитку. Надіюсь, воно нормально. Все закрив, поїхали додому. Ось такий наш магазин-пекарня. Завтра вже буде, надіюся, завтра зробимо, буде назва. І в кінці травня повинен художник нам розмалювати оцю всю стіну. Запам'ятайте його таким. Так, що тут відбувається? Відбувається, Света привезла останні пиріжки. Аліска що робить? Аліска в шортах вже, да? Загораєш, да? Загорай. Що тут у нас? Слойки. Слойки заварной крем персик, слойки ветчина сыр майонез, слойки заварной крем малина.
Поначалу може пінити, поки воно нормально не пройде.
Ну, я не зрозумів. Сосиска в тесте. Друзі, бачили, да? Підключили нам квас мохіто на розлів. Зараз піду покажу вам ще один банер. Доброго дня. Собака, cute. Да.
Так, квітки їдуть до нових власників. Да, мала? Переїжджають, да, квітки? Так, що, вечір у нас вже показую вам, що у нас залишилось. А залишилось у нас не дуже багато. Хліб, булочки трошки. Булочки з повідлом залишились, хліб морквяний, рогалики яблуко з корицею і хліб чорнослів ізюм. Ще трохи пампушок і одна слойка солодка, одна слойка солона. Як ви зрозуміли, вже появився квас і мохіто. І скоро буде пиво. А ще сьогодні сламався оцей холодильник. Перестав він холодити. Завтра повинен прийти майстер і щось будемо дивитись. Ще я сьогодні показував, як ми прибрали квіти. І ось сьогодні почали робити, підготовляти таку площадку, щоб залити її цементом. І тут буде столики і два зонтика. Щоб люди могли сісти, з'їсти піцу, випити каву, квас. Що, буду я закривати, рахувати касу і їхати додому. Ще один день пройшов, магазин відпрацював. Можу сказати, що сьогодні теж в плюсі. І це добре. Поки це все не зря. Добрий ранок. Їздив, відвозив тільки що пиріжки. Зараз їду знову додому, забираю ще пиріжки. Забираю доцю, відвожу в садочок, потім мені треба в місто. Багато сьогодні діл. Сьогодні я не продаю. Є в мене час доробити інші важливі справи. Сьогодні хочу поїхати в місто, купити касовий апарат, купити ноутбук для автоматизації цього магазину. В общем, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, буде цікаво. А ми поїхали. Добрий ранок, мала. Аліска, ти що, без настрою? В садочок ідеш? Да?
Мама пона.
Що ти можеш сказати?
Нічого.
Добре.
Може бути ракета.
Де може бути ракета? Та ти ж чула, що літак пролетів, значить, її не буде. Зараз швиденько віддаємо ці 4 ящичка з хлібом і їдемо швиденько Аліску в садочок відвозимо. Пиріжки віддав, зараз Аліску відвозимо, Васьок вже працює, б'є. Все, скоро приїду, добре? Или мама приїде, добре? Добре? Не плач. Все добре. Аліска десь місяць не була в садочці. Віддав, розплакалась. Так, така в нас задача. Оцей холодильник. Треба нам його всунути ось в цю кімнату. А це треба все винести. Так, освободили ми кімнату цю. Ось такий безлад поки. А я поїхав третій раз відвозити пиріжки. Ще буде один раз і все. Зараз відвожу пиріжки, потім знов додому з цим холодильником розібратись, а потім буду їхати в місто.
Ждем, не йдем. Дякую. З чим сиром повилазив трохи.
Это творог. Все, пиріжки віддав, їду додому.
Да. Що ти там?
Трохи не війшов, треба зняти потолок. Вже передягнувся, їду в місто в налогову і ще в одну фірму купляти касовий апарат, ноутбук. Забув вам показати, як ми занесли холодильник. Їду додому, покажу. Приїхали до налогової, пішов я узнавати, що мені потрібно. Так, швиденько я там був. Спочатку треба купити касовий апарат, зареєструвати, а потім йти в налогову писати заявлення. Йдемо купляти касовий апарат. Був я на цій фірмі. Получається як? Я хотів купити ноутбук, але він мене умовив, сказав, що це краще і дешевше буде просто зібрати комп'ютер. Потім ліцензія програми стоїть 2500 і касовий апарат є беушний Якому один рік тільки пользувалися. Він узнає ціну і мені скаже, бо та програма, через яку я хочу робити учет, вона працює не со всіми касовими апаратами. А новий такий стоїть 13 тисяч. Добре. Що, поїхали тоді в магазин, треба купити тетрадки, олівці, зошити, папки. Був, зараз ще треба поїхати в Приватбанк, взяти ключі і узнати за термінал. Все, був в Приватбанку, побалакав, все зрозумів. Завтра після 9 прийду і дороблю. Был в Аврорі, купив там папки, зошити. Приїхали додому. Зараз покажу, як там холодильник виглядає.
Руба! Оце ти мені.
Получається? А оці противні будуть для наших печок. Бо алюмінієві листи такі є, а нові заказувати вони по гривень 500. Зараз штук 10 наробимо і буде добре. Прибрали, ось так виглядає зараз. Все лишнє попрятали. Лишилось тільки це в погріб спустити. Сюди занесли холодильник, ящики, два холодильника. Перший, маленький, другий. Ящики всі. Тільки оцей холодильник, він не працює. Точніше, він працює, але він не холодить. Сьогодні дзвонив майстру, але він не взяв трубку, так що буду ще сьогодні позвоню, завтра позвоню. Треба його підчинити. Ось так. Так, от сюди я виніс свої лишні поддони, полички. Треба буде щось з ними придумати. Але поки пусть постоять тут. Дуже багато речей підняли на горище. Це вже почти повне горище різного мотлоху. Ну як мотлоху. Там і ванна є, і дзеркало з Херсона нове, і банки, і он принтери, тумбочки наші з Херсона зі спальні, уфо, Алісина горка і багато різних і полезних, і неполезних речей.
Тут у нас трішки підріс газон, треба вже косити, ялинки зацвіли. Аліски батут поставили. Там наш город, сад, наш Олешківський ліс. Там деревця, садок. Отут, якщо бачите, он капуста, перець росте. Отут, якщо бачите, там грядки картоплі. Ось зелена цибуля. Тут грядки помідорів. Помідори некоторі померзли із-за холодів, бо були ночі холодні. А некоторі норм. Ну, завтра ще докупимо розсади і ще посадимо помідорів. А ось у сусідів, гляньте, яка пшениця вже. Ось садок підійшов ближче показати. Знову треба косити траву. Тут в садку ми хочемо просто завжди косити траву. Або потім ще посіємо газон, але газон дорого буде, ну поки будемо косити. Так, а ну глядачі або підписники, скажіть, що це? Хворіє це дерево? Що тут листя якісь не такі, як треба. Це персик. Якийсь, он, гляньте, я їх. О, гляньте, вже навіть яблука будуть. 3 яблука є. А ось наша полуниця. Так, ладно, пішов я в хату монтувати або ще щось робити. Такий міні-огляд городу зробив. Так що все добре, ялинки ростуть, картошка виросте, так що все добре. Ладно, все, до зустрічі.